Думаю, зараз дуже доречна пісня, називається «До праці». Слова Наума Чермака написана, написані вони ним в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Слова, ну такі, золоті, я б сказав. За час Радянського Союзу, який би він хороший не був, дуже погану рису нам привили. Навчили нас всіх красти. Радянський Союз вчив красти. Не знаю. Чому? Тому що настільки чесні і чисті люди були. І якщо почитати статистику Російської імперії, там, скажімо, взагалі, якщо Росія була на останньому місці по алкоголізму, і дивлячись на те, що вони зараз там перше-друге місце в основному ділять, розумієш, що щось не те. <laughs> Так. І в Україні от такі хороші, душевні люди, і зараз ніхто не хоче працювати. Я маю на увазі фізично. Ну, за цих двадцять з лишком років незалежності нам нав'язали, що професії юриста, економіста, бургомістра і так далі, ну цих всіх істрів, вони всі крутіші набагато, ніж праця хлібороба, наприклад. Вот. І, ну що зробиш, бачите, виросло вже нове покоління. Не всі хочуть працювати, на жаль. Всі хочуть комп'ютерів, забавок, ігрів, нічних клубів. Ну, є добрі люди, є молодь, яка розуміє, що то безперспективне, там, ну, то не розвиває, то деградує. Тобто ми собі свої людські можливості замінили, замінили якимось механізмами. Я уявляю, як колись чумаки їхали по сіль. Ну, два тижні приблизно туди, два тижні назад. Ну, тихо, спокійно, розмірено, мастили ті колеса, щоб вони не скрипіли. Вони бачили зорі, розумієте? Вони бачили зорі.